Його роботи публікують всесвітньо відомі видання, такі як Daily Mail, і щоразу вони збирають тисячі захоплених коментарів. І хоча техніка не нова, зараз у світі налічується лише з десяток художників, які так уміло переплітають два сюжети. Українські картини ілюзії успішно мандрують світом. Побували вони вже у галереях Сполучених Штатів, Японії, Кореї та Британії. Підштовхнув до сюрреалізму ніхто інший, як засновник цього жанру Сальвадор Далі. Ще студентом Олег Шупляк побачив картину «Невільницький ринок» з незримим бюстом Вольтера, де власне проглядався портрет письменника. В одну мить українець зрозумів, що мистецтво може творити дива, а художник, відповідно, бути чарівником. Першу картину намалював 1991 року. Україна нарешті здобула незалежність, про яку мріяв ще Шевченко. Так і виник перший сюжет. Під час Євромайдану образ Тараса Шевченка знову з'явився на його картині, тільки цього разу в іншому оточенні. Спочатку оптична ілюзія була не більш ніж хобі. За фахом Олег архітектор, тож гратися з двома вимірами було нескладно. Та, помічаючи захоплення людей, взявся за цей жанр з більшим натхненням. Зараз таких картин уже понад 60. Сам для себе художник встановив кілька правил. Усі елементи картини повинні бути пов'язані логічно. Якщо на ній зображено письменника, то відповідно повинні бути й персонажі його творів. Якщо це художник, то потрібно відтворити його стиль. Попри популярність, український Сальвадор Далі і далі живе в містечку Бережани Тернопільської області і нікуди звідти переїжджати не планує.